Слава Україні! Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні в мене два новеньких мешканця для мого орхідаріуму, для мого маленького імпровізованого орхідаріуму, який зроблений із акваріуму. Нещодавно в одній із груп одна із знайомих мені жіночок виклала фото квітучої маздевалії. З такими веснянками. Така красуня! Пишу: ой, яка краса, і я таку хочу. У мене не зовсім гарно зростають маздевалії, хочу вам сказати, немає тих умов, тобто немає тієї прохолоди і тієї якісної вологості атмосфери, але, але в мене є акваріум, і я потрохи його заселяю. Одразу скажу, що не всі рослини там приживаються. І пишу, якщо в майбутньому в тебе будуть поділки такої маздеваліки, то ти поділися зі мною, я з радістю куплю. На що вона мені відповіла? Ти така смішна, каже, так я ж, каже, купувала у вас у місті у Регіни в магазині і ще взимку. Ти запитай, у дівчат завжди якісь залишки бувають. І, звісно, дві маздеваліки, дві поділки, вірніш за все, від маздевалій, які у них були у продажі, тепер в мене є. Вчора Регіна вислала мені їх поштою, і сьогодні я їх отримала. Отакі дві красуньки. Як бачите, кущ, кущики не пишненькі, але вони живі, гарні. Перша маздевалія – це маздевалія Тріангуларіс. Ось, вимовила. Отакий кущик. Це саме та маздевалія, фото якої виставила Лена. Друга маздевалія Часі. Дівчата фотоцвітіння виставляють ось таким, а Google показує фотоцвітіння друге, жовтеньке. Обидві рослини дуже гарно висохлі. І, як бачите, незважаючи на те, що рослини висушені, дуже гарно висушені до хрусту, вони не втрачають е, тургору. Немає от тієї апельсинової корки на листях. Тож роблю висновок, що ця рослина витримує все ж таки пересушки. Я додала трохи водички у такий маленький, таку маленьку ємкість звичайної води, без всіляких стимуляторів. Бачите, вони повспливали, але вони, вони корінці, не знаю, живі вони чи ні. Я їх чіпати не буду, не знімати, не відрізати, нічого. Отак, як воно є, так вони і посадяться. Зараз вони трохи наберуться, оця, <clears throat> оцей моховий ком трохи набереться водою, і я перемістю ці дві рослинки, перемістю у торфяний стаканчик. Ну, таке сама собі придумала. Нічого кращого я не придумала. Я купувала два торфяних стаканчика, гадала, посаджу їх у торф, в торфяний стаканчик, але коли я почала упаковувати їх в торфяний стаканчик, то він почав розлазитися в мене навіть в руках. То я знайшла отаких два маленьких січатих горщика. Не пам'ятаю, я щось купувала в цих горщиках чи окремо купувала цю горщ-, ці горщики, цього вже я не пам'ятаю. Але я додала трохи живого моху сфагнуму, який я вирощую сама у е, пластикових кульочках. Додала сюди, думаю, нехай розвивається цей мох, бо самі рослинки посаджені в неживий новозеландський мох спагмос. Нічого я не чіпала, корінці живі там є. Отак розташувала і зараз якось спробую упакувати у свій акваріум. Отак на сьогодні виглядає мій акваріум. Я вам вже казала, що не всі рослини тут гарно приживаються, не всім тут до вподоби. Знаєте, я не можу сказати, що я ледача людина, але ну, в моїх думках було, щоб це був такий, знаєте, маленький орхідейний рай, в який я могла б якмога менше заглядати. Я не придбала нічого зволожуючого сюди, бо при закритій кришці цього акваріуму вологість в ньому тримається постійно дев'яносто дев'ять процентів. Це, ну, я вважаю, це навіть занадто. І зволожувати, і додавати вологи зверху, то я чомусь так гадаю, що не потрібно. Тут є розташований маленький отакий вентилятор, який ганяє повітря по цьому акваріуму, щоб воно не застоювалося і щоб не оселявся чорний грибок і не з'являлася гниль. Поливаю я його, ну, десь так, знаєте, один раз або два рази в місяць. Я достаю горщики, які тут є, достаю їх, проливаю. В акваріум на дно додаю чистої дистилірованої води, без усяких домішок, добрив, стимуляторів, бо Як для мене, то мені дуже важливо, щоб у цьому акваріумі залишався завжди живим мох. Я вже казала, неодноразово казала, я обожнюю мхи, обожнюю. Мені так подобається спостерігати на зростання моху навіть більш, ніж на зростання самих рослин. Подивіться, який він гарний. Мені не подобається, як зростає в цьому акваріумі шинорхіс. Шинорхіс скалопендра не подобається. Бачите, я дістала цей блок, на ньому зростає шинорхіс скалопендра. Ну, якось мені не дуже до вподоби. Чи то, може, я сама собі щось напридумувала. На цьому блоці я прикрутила ще залишки від ерії Рембодоліаліс. Це ерія, яку я колись купувала, знаєте, в якійсь коробці вишукала таку, вона невеличка, вона білими квітами чи коричневими. Я вже й не пам'ятаю, бо це було або в дев'ятнадцятому, або в двадцятому році. Я купувала це, знаєте, з китайського лісу рослина. Так, вона гинула декілька разів. Я вже думала, чи викинути її, чи що. Але псевдобульбочки деякі залишалися ще живими, і я прикрутила її до цього блоку. Як бачу, он пішов новий зростик. Хто зна, може вона буде жити. Тепер навіть не знаю, що мені робити з цим блоком, чи назад його упакувати, чи куди його перемістити. Не знаю, ще буду, буду думати.
Дні цього акваріуму лежать піщані ка-, піщане каміння і лежить отаке біле каміння, це, ну, типу, знаєте, залишки від нашої криворізької руди. Я відверто вам скажу, я не пам'ятаю назви а, цього мінералу, але він виглядає дуже-дуже красивим таким білим камінням. І отам на дні в нього під мохом укладені, ну, отакі камінці. Е, ось як бачите, ну, свої маздиваліки я відгорнула оте все каміння, все поприбирала трохи і відгорнула подалі від скла і сюди розмістила оці дві маздиваліки. Тут у мене стояла рослинка, ну, ось така. Я її нещодавно купувала, вона, як бачите, у квітні двадцять третього року. А, як вона називається, ви бачите. Отака, це мініатюра. Мініатюра оцинтіумної групи. Ось я її зараз трохи полила і хочу розташувати її отуди подалі під от, отой, бачите, отой а, такий трохи виступ, то каміння, також лежить каміння, на яке я прикрутила мох, звичайний лісовий мох, але то граніт.
Так, коло мандевалії я знов примістила цей онцидіумник. І бачите, он там в кутку, в кутку, далеко-далеко, знов, знов біле каміння і залишилося трохи місця. Е, того хай воно залишається. Я зараз туди кину трохи моху, хай він трохи підростає і будемо дивитися. Оцей пагорб із граніту, ось, бачите, такий червоний граніт, он, а на ньому далі зростає мох. І оце місце пусте, це саме те, де зростав в мене шинорхіс. То я вже не знаю, як мені назад його повернути. Ще щось буду думати.
Стосується оцих рослин, які висять на блоках в поверхневій частині цього акваріуму, я поки вам сказати нічого не можу, ані доброго, ані поганого, бо тут є і дендробіуми, і аерангіси, і софронітіси минулим роком поїдені кліщами. Он, бачите, але нічого, він потроху оживає. Далі в мене шинорхіс фрагранс. Єдине, в мене їх було два, оце один вижив. Ну і там в мене листопадний фаленопсис, потім що то дендробіум карандаш, забула, як він називається, Оленкін Кудберсоні. Він вже відквіт. Вон, бачите, квітка в нього впала. Оце максилярія, сама мініатюрна максилярія.
Тільки уявіть, вона вже дважди квітла, жодного разу я не <laughs> бачила її квітування. Я до неї, а в неї вже квіточки повисихали.
Невдобно тут знімати, бо ну, туди не залізеш, а звідси погано видно. Але от там, от там, от там, там є хараела, яку треба діставати від, від тіля, бо он, я бачу, що ну, не до вподоби хараелі там. І ось, ось, ось це мій такий улюбленець, такий, такий, такий він гарнюня. Ой, як я люблю цю рослинку, зараз я вам її дістану. Ой, чи побачите ви її назву чи ні, я не знаю, но вона така гарнюня. Я її колись, колись, колись купувала. Ой, зараз отак укладу її. У квітучому вигляді купувала. Вона погано, дуже погано на звичайному повітрі приживалася. Сюди я її ледь тільки перемістила, і вона хопа так, і викинула два квітконосики. Отакий веєрочок, отака гарнюнька, у неї діточок зростить, і квіточки в неї квітнуть. Я люблю такі манюньки. Є софроніті сернуа, який я перемістила у горщик із пробкового дуба. Он там якийсь дендробіум, який не знаю, чи хоче жити, чи ні. І оцей красунь. Ой, зараз я його дістану. Дендробіум
Ламгуая. Подивіться, чим вам не унікум? Ну, чим він відрізняється від унікуму? Пластикові, гарнюнькі такі розтяжечки на губці. Ну, красотулька така риженька, обожнюю такі дендробіуми.
Оцих рослин я не знаю. Це улюблені рослини моєї невісточки. Жіночки, улюбленої жіночки мого сина. Я купувала їй, і там повідламувалися гілочки. Вона забрала свої рослинки, а оті гілочки я покидала усюди у свій акваріум, як бачите, вони прижилися. Мох волинський з червоними кончиками, огірок, дендробіум огірок. Він ще жодного разу не квіт, але бачу, що йому тут до вподоби.
Ті ланці приживаються гарненько.
Ті ланці приживаються гарненько.
Оті рослинки, пам'ятаєте, я, я показувала вам оті рослинки, он вони. І нічого, які я нещодавно отримувала на обмін від те, що я вміняла, те, що я просила, бульбофілум фрустії, он він. Ось він, бульбофілум фрустії, нічого, ніякої двіжухи я тут не бачу, але поки що він почувається нормально. І головне, в мене росте мох. Оцей сукулентик тут так примостився гарненько. Ну і взагалі, ну, як на мій погляд, то поки що мій акваріум виглядає дуже-дуже непогано. Які тут будуть зміни, я буду тримати вас у курсі. Взагалі, я вирішила сама для себе, що ідея акваріуму, орхідаріуму – це дуже цікаво. Знаєте, мені подобаються мініатюрні рослинки, дуже мініатюрні, вони малюнькі-малюнькі. А в домашніх умовах, в відкритих системах їх вирощувати дуже складно, треба теплиця. Теплиці немає, є орхідаріум. Отакий. І своєю ідеєю я заразила ще одну свою подругу Оксану, яка також зробила отакий маленький орхідейний райчик у себе в акваріумі, скинула мені фотки. І мене тішить, що тепер у мене є подруга, з якою в подальшому ми будемо наглядати за розвитками своїх акваріумів. Можливо, в подальшому, як почнуть розростатися рослини, ми будемо потрохи з нею обмінюватися рослинками. І хто зна, може в нас буде не один акваріум. А на сьогодні в мене все. Це все, що я хотіла вам показати і розказати про свій маленький орхідейний рай.
Бажаю вам миру, щастя, здоров'я. Тримаймось, любі мої. Ми визволимо свою країну від цієї напасті, від цього нашестя рашистського оркостану. Пока, до нових зустрічей.